Слава Ісусу Христу всім християнам! Добрий день, люди на Ютубі. Ті люди, які слідкують за моїм каналом, <clears throat> знають, напевно, я вже казала, що моя донька, вона трошечки поїхала до Польщі, її якби коліжанка запросила, ну, якась дівчинка, яку вона зустріла у Львові, там в неї дуже багато так подруг. <laughs> Так, в мене така дитина, що в неї дуже багато подруг. І от вона їй запропонувала попрацювати трохи в Польщі. І моя дитина поїхала місяць тому, так, до Польщі. Я, звісно, що її відмовляла, як мама казала, не їдь. <laughs> Але дитина вирішила, така от трошки вперта вона в мене. Це неправильно. Я знаю, що неправильно, але така є. То такий вік. І от я зараз трошечки про ту от систему комуністичну. Тобто комуністи, вони не зникли з лиця землі, вони себе називають по-іншому, вони створили нові партії. І там, де вони колись були, <laughs> я маю на увазі ота комуністична партія, яка керувала в Україні, в Польщі, в Чехії вони керували. Так, всі знають, от, деякі держави з тих, ну, так, вже до Євросоюзу належать. Те, що стосується Польщі, моя дитина потрапила на такі склади, вона каже, чотири поверхи, вони по 12 годин працювали, там бігали норми. Норми дикі, <laughs> дикі норми за годину часу 75 якихось посилок зібрати, а то фактично чотири поверхи, ну, то нереально. Я просто згадую Радянський Союз, там теж от комуністична система, що вона робила? Вона робила на тих, там, де вони, так, там були норми і дуже космічні, люди не могли ці норми виконати, щоб менше платити гроші. Дитина трохи намордувалася і дзвонить, каже: "Мам, мене звільнили, я не можу нормово". І каже: "Слава Богу, Господі", <laughs> я так втішилась. Думала, дитина назад приїде додому. Ну ні, вона ще в пошуку, каже: "Мам, я так хочу заробити". І кажу: "Заплатили гроші?" Ні, не заплатили. <laughs> Дитина в них ото от в три зміни ото попрацювала, я знаю, скільки днів 10, напевно, може більше. Я кажу: "Коли заплатять гроші?" Вона каже: "Да, щось там перерахують на карточку, колись там перерахують". <laughs> Я кажу: "Доці, якщо не перерахують, вже тоді до поліції, напевно, звертайся, тому що, ну, то не діло". Так що будьте обережні.